Де в Біблії написано, що протестантських проповідників називали пастор? Адже написано, що один є пастор. Коротко відповідаючи, в Біблії сказано, що один є пастор, і це Христос. Однак термін пастор або пастир у Новому Заповіті застосовується щодо духовних служителів громади, які виконують особливий обов'язок турботи і духовного провідництва. Якщо детальніше відповідати, то в посланні до Ефесян написано: і він сам, тобто Господь, поставив одних апостолами, інших пророками, інших благовісниками, а інших пастирями та вчителями. Тут слово пастирі грецькою пойменес перекладається як пастори, тобто ті, хто духовно доглядає церкву, подібно до того, як пастух дбає про отару. В першому посланні Петра апостол Петро закликає старших, пресвітерів, пасти Божу отару як пастирі під проводом архипастиря Ісуса. Пасіть Боже стадо, що є у вас, і коли з'явиться архипастир, отримаєте нев'яничий вінець слави. Тобто всі служителі є лише під пастирями, а Ісус – наш єдиний великий пастир. Чому часто вживають слово «пастор» щодо проповідників? У протестантському розумінні пастор – це не титул, а служіння. Це людина, яку Господь через церкву покликав опікуватися духовним станом громади. Біблія вчить, що духовні служителі мають вести людей до Христа, бути відповідальними пастирями для свого стада, але ніколи не повинні узурпувати роль Ісуса як єдиного Спасителя та голови. Назва «пастор» для духовного служителя церкви походить із самої Біблії, як опис служіння, а не титулу. Ми визнаємо, що лише Ісус – наш остаточний пастир, а проповідник – це його інструмент, який провадить паству, допомагає, навчає й підтримує, вказуючи завжди на Спасителя.